Друзі, всім привіт! З вами знов Олександр Тікка, і сьогодні у мене на огляді не зовсім звичайні речі для мого каналу. Це не якісь там предмети електроніки, не якісь там гаджети. Це предмет, який, я сподіваюся, змінить зовнішній вигляд мого робочого місця, а також якість звуку у моїх подальших відеовипусках. Це в нас мають бути акустичні панелі, які я замовив, як завжди, на просторах AliExpress. І я сподіваюся, що це саме те, чого я чекав. Дивіться, один колір і інший колір. І тут так само мають бути такі ж самі панелі. Не знаю чому, але вони прийшли двома різними пакетами. Причому не в один день. Так, ну дивіться, ось такі в нас панелі. Вони шестикутні, шестигранні. І у кожній такій упаковці у нас цілих 12 таких шестикутників. Окрім самих цих панелей, я сподіваюсь, повинні бути ще і елементи, завдяки яким можна приклеїти ці панелі на стіну. Чому я саме захотів поміняти зовнішній вигляд? Тому що в мене у квартирі не зроблений ремонт. Я дуже часто, коли роблю огляди, трошки чіпляю шматок стіни біля свого робочого столу, а він, коли не зроблений, мені не дуже хочеться цього робити. Але ремонт до кінця війни я точно робити не збираюсь, тому що всі ви знаєте, що у будь-який момент може щось прилетіти, і все це буде марно витраченими грошима і стараннями. Тому ось такий тимчасовий варіант оздоблення робочого місця мені дуже підходить. Кожна панель має розміри. У нас 9 мм товщина. І зараз ми побачимо, яка довжина та ширина. Так, дивіться, ще інші параметри. Значить, 10 дюймів у нас висота У сантиметрах це майже 260 міліметрів. І ось так інший розмір майже 30 сантиметрів. Тобто 260 на 300 і на 9. Брав я два кольори, щоб комбінувати їх. Не дуже хотілося якісь дуже темні брати, тому що на них буде видно весь пил, який буде збиратися, а він точно буде збиратися на такому матеріалі. А ось коли темно-сірий та світло-сірий, то я вважаю, що не дуже буде видно будь-який пил на цих панелях. Якось так. Я сподіваюся, що в мене все вийде. І, як я вже сказав, результат порадує і мене, і вас також. Можливо, зараз я вам покажу стіну до, і потім вже стіну після того, як я все приклею. Так, друзі, дивіться, все я подіставав з пакетів. Маємо ось такі у кожній пачці по 4 таких листа з наклейками. І на кожному такому листі по 9 квадратиків. Тобто в нас виходить, що на кожну таку панельку виходить 6 квадратиків. Тобто біля кожного кута ви можете приклеїти по одному квадратику і потім приклеїти цей квадратик на 6 точок на стіну. Я сподіваюся, все це буде триматись. І головне, я вам не показав текстуру цього всього. По матеріалу дуже, по тактильним відчуттям, це дуже схоже на войлок або повсть на українській мові. І я думаю, що буде дуже пасувати до мого килимка на столі, який також повстяний. І він трошки підходить до цього кольору, але трошечки темніший. Ось так виглядають панелі. Вони, як я вже сказав, такі жорсткі, не дуже гнуться. І не дуже і хочеться їх гнути, тому що страшно їх поламати. Тому, як я вже сказав, якщо ви заходите у кут і вам треба його зігнути, то трішечки треба буде надрізати для того, щоб це зробити. Мене це теж чекає, тому що я ще, звісно, не зовсім придумав той узор, який я буду робити з цих двох кольорів, але таку канву в голові собі накидав, що в мене виходить так, що треба буде трошечки завернути у куті, щоб перейти на іншу сторону, щоб вистачило мені цих панелей. Ну, якось так. Давайте пробувати, і я сподіваюся, що все вийде. Так, друзі, ну дивіться, ось такий мій робочий куточок, ви можете бачити. Абсолютно голі стіни, шпалери вже у такому дуже Негарному стані, вони давно не переклеювались, не оновлювались. І хочеться щось трошки змінити, щоб було більш комфортніше сидіти тут. А ще ви, може чуєте, трошки є відлуння, тому що від голих стін звук відбивається і таке резонування трошки відбувається. Тому я хочу одразу декілька цих моментів виправити одним махом, наклеюючи ці панелі. Це покращить і звук, і зовнішній вигляд. Я сподіваюся, і мені, а також вам це сподобається, тому що вам також на це дивитись, коли я роблю свої випуски для вас. Якось так, побачимо, що вийде. Так, друзі, дивіться, ось так гарно виходить у нас. Але на штатні наклейки воно зовсім не клеїться, вони всі відпадають. Довелося клеїти ось на рідкі цвяхи та суперлипучку. І тепер вже ось так гарно. Зараз придвину на місце стіл і подивимось всю композицію в зборі. Ну, друзі, ось це готовий результат. Бачимо, ось така вийшла картинка. Є, звісно, один такий маленький косячок. Ось тут не вистачило мені темного ось такого шматочка. Тому, ну, це у куті з краю, тут його не дуже видно, але тим не менш, дивіться, ось так гарно все вийшло. Якщо вимкнути світло, ось виходить в мене ось така красота на робочому місці. Дві стієчки, одна жовтим, одна синім, ніби кольори України. Ось там в мене часи, годинник, навушнички, два монітори. І тепер дуже такий затишний куточок у мене є, який водночас з тим буде не дуже гудіти, коли я озвучую ролики для вас, роблю відосики. Мій звук, я сподіваюсь, буде тепер без відлуння і більш якісно це все буде виглядати та звучати. Ось так, як на мене, то дуже-дуже мені подобається. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Посилання на ці лампи я залишу, і також посилання на ці акустичні панелі так само ви знайдете в описі під цим відео. Ну а з вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па!